Скажіть, будь ласка, ви відмовляєтеся на це своє посвідчення? Вам? Да. На якому основанні? При зверненні громадян. При зверненні громадян документи не представляють. На якої підставі це ви відмовляєтеся А? На такій підставі? На законі. Які підстави можуть законити? Ви, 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 ви не міліціонір. Я ви не хочу, порог. до кого я звертаюся? Ви повинні ку... у людей документи? До кого я звертаюся? основании вы должны проверять у людей документы. Скажите, пожалуйста, до, до кого я звертаюсь? Назовите свою должность. Э, кто вы? Э, Пошли, людина умерла. Ви Консту... Подожди, подожди. Я хочу записать заяву. Вы имеете право проверять документы. Назовите причину, хотя бы одну. я звертаюсь до вас. Дайте до кого зверту? Тихо. Заяву, до кого я звертаюсь? Вот вы ко мне обращаетесь, я имею право у вас документы спрашивать. А я у вас. Если я буду к вам обращаться, ви маєте право у мене уменять. Закон 111. Який ваш? Ваша постанова 111. Яка? А, ви ще не знаєте, говорите? Яка... Так, Давайте ми напишемо заяву і ми підемо. Ви просто агресивно почали відповідати. Всі на неї. Можна я напишу заявление, і ми це вже починається агресія. Не Можно я паспорт напиш... покажи? Я не посторонний человек, я вам придавляла свои Сейчас, документы. На данный момент, вы являетесь посторонним человеком. Я сказал, Почему надо... это Шо? я посторонний человек? Вы видели мои документы? И Можно, пожалуйста, я запишу заявление? По попроси, короче, ты, э, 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 ця, дочка, батька, попроси у него посвящение, будь ласка. Я не дам, ей даже дочки на каком основании. Я... Можно я напишу заявление, я и мы пойдем? Дежурный.